Друзі, привіт! Мене звати Настя Друсінова, я журналістка медіаплатформи «Вгору». І будемо сьогодні, як завжди, обговорювати новини, які стосуються рідної Херсонщини. Я, будь ласка, прошу всіх писати у коментарях, яка зараз ситуація у Херсоні. Трохи почекаю, коли почнуть з'являтися люди на трансляції. І будемо е, говорити з вами про новини. Також сьогодні ми е, запрошу, запросили Олександра Корнякова, який перебуває у Херсоні, щоб він розповів про ситуацію в місті. Але дуже поганий у нього інтернет, е, і е, не знаю достеменно, чи вийде у нього підключитися чи ні. Але було б добре, якби він нам розповів ситуацію в Херсоні. Але якщо ні, пишіть, будь ласка, у коментарях, хто зараз у Херсоні, яка ситуація, чи є світло, газ, тепло, чого немає, чи є якісь проблеми, які саме, пишіть, описуйте всі проблеми, ті, що в області, правий, лівий берег, місто Херсон, <clears throat> ті, хто ще досі у тимчасовій окупації, також, будь ласка, виходьте на зв'язок. Ну і, звісно, пишіть, звідки ви нас дивитеся, теж дуже цікаво дізнатися. Ну, а я буду переходити до огляду новин, як завжди, і сподіваюся, що Саша Корняков зможе підключитися сьогодні до нашого ефіру і будемо говорити про Херсон. <clears throat> У Лазурному, що на Херсонщині, авіація Сил оборони знищила приблизно три десятки окупантів. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У. У Лазурному було знищено до тридцяти окупантів. У районі населеного пункту Токмак Запорізької області українські військові знищили до десяти одиниць військової техніки різного типу, а також приблизно сто вісімдесят окупантів зазнали поранень. Крім того, повідомляється про роботу російських мобільних крематоріїв у місті Токмак, йдеться в повідомленні. За минулу добу ворог тридцять разів обстріляв з артилерії, ер ес ес ве та мінометів територію Херсонщини. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Ворог атакував житлові квартали Херсона, поцілив в об'єкт критичної інфраструктури, житлові будинки, маршрутний транспорт, пункт медичної допомоги та гуманітарної допомоги. Минулої доби загинуло чотири людини, дев'ять жителів Херсонщини отримали поранення, йдеться в повідомленні. Сьогодні вранці військові ер еф вчергове обстріляли житловий масив у Херсоні. Про це повідомляє Херсонська обласна прокуратура. За даними слідства, постраждали декілька квартир багатоповерхівки. Після ліквідації пожежі було знайдено загиблого мешканця. Троє жителів отримали травми та опіки. Їм надана медична допомога.
Прокуратура розпочала кримінальне провадження. Наразі триває слідство. Також цю ситуацію прокоментували у Де Ес Ен Ес України. шістнадцятого грудня внаслідок ворожого обстрілу пожежа виникла на сьомому-восьмому поверхах дев'ятиповерхового будинку в одному з мікрорайонів міста. Горіла квартира та три балкони. На місці події виявлено загиблу людину та трьох постраждалих, які звернулися за медичною допомогою. Ще п'ятеро людей з верхніх поверхів вдалося врятувати. Пожежу ліквідовано. Через російські обстріли пошкоджено енергетичні об'єкти на сході та півдні України. Про це повідомив міністр енергетики України Герман Галущенко. Чергова хвиля масованих російських обстрілів енергетичної інфраструктури. Вже пошкоджені енергооб'єкти як на сході, так і на півдні країни. Можливе падіння обсягів генерації. Відбуватимуться аварійні відключення світла. Як тільки це буде можливо, енергетики відновлюватимуть енергопостачання, зазначив міністр. Ес Бе У заочно повідомила жительці Херсона Світлані Медведковій про підозру в колабораційній діяльності. Вона очолила так званий центр зайнятості при окупаційній владі в Херсоні. Відповідний документ опублікований на сайті Офісу Генерального прокурора України. За даними слідства, колаборантка на своїй посаді займалася відбором співробітників, проводила співбесіди з місцевими жителями щодо працевлаштування та шукала так звані кадри для створених окупантами так званих органів влади та організацій. Раніше Медведкова була очільницею відділу бухгалтерського обліку Департаменту розвитку об'єктів комунальної власності Херсонської міської ради. Досудове розслідування здійснюється слідчими ес бе у в Херсонській області. Вранці двадцять четвертого лютого, за кілька годин після початку повномасштабного вторгнення Росії, виноробня, виноградники та вся територія Шато Трубецького опинилися під російською окупацією. Це вже третя війна, яку переживає виноробня, і перша, яка її намагалася зруйнувати. Про це розповів виданню The Village Україна керівний менеджер підприємства Андрій Стрілець. Постраждала будівля історичного шато та будинки на території. Вкрали обладнання та меблі ресторану, готелю, офісу, магазину. Росіяни пошкодили лабораторію, замінували виноградники. Вони повністю розграбували колекцію вин, яку збирали кілька поколінь. Викрали сім пляшок вина, які зберігалися від початку двадцятого століття, ще з часів князя Трубецького. Вина, які перебували на витримці, також зникли, зазначив Стрілець.
Під час сьогоднішньої масованої ракетної атаки Р Ф повітряні війська України збили три ракети типу «Калібр» над територією Херсонщини. Про це повідомляє Одеська міськрада, посилаючись на оперативне командування «Південь». У зоні відповідальності південного угрупування Зе Ес У знищено одинадцять ракет. Дві ракети «Калібр» збили над Миколаївщиною. Шість ракет повітряного базування типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять над Вінниччиною. Працівники Херсонської колонії співпрацювали з окупантами. Вони погодились служити в окупаційному органі виконання покарань, так званій північній виправній колонії номер дев'яносто. Про це повідомляє Херсонська обласна прокуратура. За даними слідства, троє підозрюваних обійняли посаду молодших інспекторів відділу нагляду та безпеки, а четвертий став заступником чергового помічника начальника у псевдооргані. Наразі двоє зрадників вже перебувають під вартою, вирішується питання про обрання запобіжного заходу іншим. Колаборантам загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. На Арабатській стрілці росіяни знищують червонокнижних птахів, що порушує всі природоохоронні конвенції та угоди. Про це повідомляє Кримськотатарський ресурсний центр. В першу чергу порушується Рамсарська конвенція про водно-болотні угіддя та угода про збереження афро-євразійських мігруючих водно-болотних птахів. Відстріл птахів, які перебувають на Арабатській стрілці, а там декілька видів птахів, що перебувають під охороною: білий лебідь, орлан білохвост, мартини каспійські та інші, є однозначно злочином перед довкіллям, зазначає експерт центру Євген Хлобистов. Також, за його словами, деякі популяції птахів достатньо малочисельні. Наприклад, кучерявий пелікан, їх нараховується всього біля сімнадцяти пар, і втрата декількох особин може стати критичною. Друзі, і на цьому я завершую блок новин. І у нас на зв'язку немає Олександра Корнякова, тому що зв'язок дуже поганий, і я бачу, також немає ваших коментарів. Тож я просто нагадаю, що ви можете зараз писати коментарі, ставити свої питання, якщо вас щось цікавить. Також ви можете звертатися за консультаціями до юристів за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані. Якщо вас хвилюють, турбують якісь питання, ви хочете скласти заяву до суду, ви хочете подати, податися на якісь виплати, або у вас якась заплутана юридична ситуація, ви хочете розібратися з нею, вам допоможуть юристи благодійного фонду «Милосердя та здоров'я» безкоштовно за номерами телефонів, які ви зараз бачите. Також можете звертатися через Telegram, Viber, Signal, WhatsApp з понеділка до п'ятниці з дев'ятої до сімнадцятої години.
Ну і пишіть зараз, яка ситуація в Херсоні, тому що хотіли поговорити з Олександром Корняковим стосовно саме ситуації в Херсоні, що зараз відбувається в місті, але у нього дуже поганий інтернет, тож, можливо, хтось із вас дивиться наш ефір з Херсона і пишіть у коментарях, що відбувається у місті. Також хочу нагадати, що швидко ви можете отримувати новини на наших майданчиках у соцмережах. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі ми «Вгору Ньюс», у Інстаграмі «Вгору». Також ви можете писати нам особисті повідомлення Фейсбука, Телеграма. У Телеграмі у нас є чат-бот, він у закріплених повідомленнях, повідомляти про ситуації у ваших населених пунктах анонімно, конфіденційно через чат-бот, можливо. Ну і в Інстаграмі також зараз це можливо. Підписуйтесь, будь ласка, і якщо ви нас дивитеся з Ютубу, теж підписуйтеся, тисніть на дзвіночок. Ну і я бачу, що, мабуть, сьогодні після всяких обстрілів і всього цього і зі світлом дуже погано, інтернету майже ні у кого немає. Бачу, що питань немає у чаті, тож буду завершувати. Дякую, що сьогодні приєдналися до нас і до наступного тижня.